Дивовижні пригоди в лісовій школі. Пригоди в павутинні. Всеволод Нестайко, розділ перший. У ньому нагадується про лісову школу, про її учнів та вчителів, новенька, неприємні несподіванки. І знову ми з тобою, друже мій дорогий, у лісовій школі. Давай-но зазирнемо у клас. Онде за першою партою сидять вони, вірні, нерозлучні друзі, зайчик Кося Вухань та їжачок Колько Колючка. За ними рисеня Раїска Мняу та козеня Зіна Бебешко. Далі ведмежа Михайлик Ведмеденко та борсук Борясук. Потім лосеня Соня Лось та більченя Вірочка Вивірчук. А за останньою партою, як майже у кожному класі, сидять хто? А вже ж, сидять зривщики дисципліни, ледарі і двієчники, вовченя Вовчик Вовченко та лисеня Рудик Лисовенко, які останнім часом подружилися. Зараз саме урок музики, і вчитель сольфеджіо Бегемот Гіпопотамович розучує зі школярами нову спортивну пісню. От послухай, диригуючи своєю мідною трубою, яка називається красиво й урочисто «Тромбон». Бегемот Гіпопотамович виводить: «Якщо хочеш бути скорим, дружим, спритним і бадьорим, стань спортсменом, стань спортсменом». І всі дружно підхоплюють: «Стань спортсменом». А Кося Вухань, який має абсолютний слух, ще пак, такі вуха, далі тягне соло. Якщо хочеш бути добрим, благородним і хоробрим, стань спортсменом, стань спортсменом. І всі знову підхоплюють: стань спортсменом. Вовчик Вовченко і Рудик Лисовенко навмисне фальшивлять, але хіба вони в силі зіпсувати пісню? Їхні голоси тонуть у дружньому хорі. Проте класна керівничка Пантера Ягуарівна, сидячи у вчительській і перевіряючи зошити контрольну з математики, чує це, як скрушно хитає головою. От шибеники, і коли вони врешті виправляться? Тут же у учительській сидять інші вчителі, і викладачка лісознавства Лисавета Патрикіївна, і вчитель лісової історії Мамонт Африканович, і вчителька лісової географії Жирафа Жирафіївна, і фізкультурник, знаменитий спортсмен, колишній чемпіон лісів і джунглів серед мавп Макак Макакович. А директор школи Бурмило Михайлович Ведмідь замкнувся у себе в кабінеті і пише звіт за перше півріччя. На вигляд він суворий і непривітний, але насправді добряга і дуже любить дітей. От і зараз, пишучи звіт, він згадує кожного учня і сам до себе лагідно усміхається. Він дозволяє собі це тільки на самоті, а от вийде з кабінету і знову насупиться. Він вважає, що лагідним бути не педагогічно, хіба з ними можна? Вони ж на голову сядуть. Той же Вовчик Вовченко, дай йому волю, хвоста тобі одгризе.
Бурмило Михайлович зітхає і, по-учнівському схиливши голову набік, продовжує писати. Що б там не було, нарікати не слід. Справи у школі йдуть непогано, і успішність, слава Богу, досить висока, і дисципліна не така вже й низька. А колись і згадувати не хочеться, ще трохи і довелося би Вовченка у звірячу колонію відправляти, неповнолітнім правопорушником зробився. Подумати тільки, у Бегемота Гіпопотамовича викладача сольфеджіо тромбона поцупив, зв'язався з дорослим бандитом, рецидивістом, шакалом Бацилою і, заляканий ним, трохи сам злодієм не став. Добре, що Кося Вухань і Колько Колючка виявилися справжніми молодцями, не злякалися шакала Бацили, допомогли викрити його і вигнати з лісу. А якими ж боягузами прийшлись вони до школи, тіні власної боялися, тепер зовсім не те, приємно на них дивитися. Вовченко, правда, зразковим учнем не став. Потроху порушує дисципліну, ще й на Лисовенка погано впливає, але що ви хочете, де ви бачили, щоб порушники дисципліни одразу стали зразковими? Так навіть у казках не буває. Ні, непогано йдуть справи у школі, непогано, Бурмило Михайлович усміхається, а учні у класі співають, а учні заливають. Якщо хочеш добрим бути, благородним і хоробрим, стань спортсменом, стань спортсменом, стань спортсменом. І хто знає, як усе б склалось, коли б на другий день після того, як ми з тобою, друже мій дорогий, зазирали до класу, не з'явилася новенька. Очинилися двері, і Пантера Ягуарівна ввела до класу товстеньке дике порося у смугастому платтячку із великим смугастим бантиком на голові. Ввела і сказала, як завжди кажуть учителі в таких випадках: «Знайомтесь, діти, це наша нова учениця Хрюша Кабанюк». «Хрю, хрювіт», сказала новенька, сіла за вільною партою, одразу почала щось їсти. «Яка симпатюлечка, правда? Яке в неї платячко», зашепотіла Соня Лось. «Ага», закивала Зіна Бебешко, а бантик який мені так подобається. І мені, і мені, підхопила Раїска Мняу. «Пхе, подумаєш, звичайнісінька свиня, та й усе», скривився Вовчик Вовченко. «Чорт зна що, і збоку бантик». «Плавильно», сказав Рудик Лисовенко, він не вимовляв літери «Р» і замість «правильно» говорить «плавильно». Кося Вухань і Колько Колючка промовчали, Хрюша їм теж не дуже сподобалась, але відтакувати Вовченку і Лисовенку вони не захотіли, хоча після пригоди з шакалом Бацилою Вовчик до них більше не чіплявся, але й дружби поки що не виходило.
На першому уроці була лісова історія. Мамонт Африканович дуже цікаво розповідав про древніх шаблезубих тигрів, але слухали його неуважно, як то кажуть, упіввуха. Усі раз у раз позирали на парту, де сиділа, щось хрумкаючи новенька. А коли продзвенів дзвоник на перерву і учні вибігли у двір, Кося Вухань перший загукав: «Цур не квач! Цур не квач, цур не квач, цур не квач!» – загукали всі, розбігаючись. «Хрюшо, ти квач!» – бігаючи останньою крикнула Соня Лусь. А я не граюся, мляво сказала новенька, повільно щось жуючи. Всі розгублено завмерли. Чого? Не хочу. А так вона якось це сказала, що всім одразу стало нудно і нецікаво. Ніхто не побіг і ніхто нічого не сталося, нікого не доганяли, і гра у квача розладналася. Потинялися вони по шкільному подвір'ї, дочекалися дзвоника і пішли на урок. Ну і маруда ця Хрюша, скривився Вовчик Вовченко. Правильно, підтакнув Рудик Лосовенко, і хоч як не хотілося Косі й Кулькові з ними погоджуватися, заперечити було нічого. З цього все й почалося. Яку б гру діти не заводили, Хрюша нудно тягла. Не хочу, мені не цікаво. І всім одразу чогось теж ставало нецікаво, і жодна гра не клеїлася. На перервах усі тепер нудилися, вешталися по шкільному подвір'ю і взагалі з ними діялися якісь дивні речі. Наприклад, одного разу Соня Лось і Вірочка Вивірчук поверталися додому. По дорозі їм трапилось пташеня, яке випало з гнізда і жалібно пищало в траві. Соня і Вірочка були найдобрішими у класі, завжди всім співчували, допомагали, жаліли всіх. Вірочка до того ще й дружила з пташками, стрибала по деревах, часто гостювала у гніздах. А тут вони мовчки одвернулися і прочовгали мимо. Соромилися глянути одна одній в вічі, але не могли примусити себе зупинитися і допомогти бідному пташеняті. Їм було ліньки. Іншого разу Вовчик Вовченко і Рудик Лосовенко провалилися ненароком у яму. І хоча яма була неглибокою і з неї досить легко було вилізти, ставши один одному на плечі, вони лежали і не вилазили, їм було ліньки це робити. А всі стояли навколо ями і дивились, і ніхто не робив навіть спроби витягти Вовчика і Рудика. Всім теж було ліньки. І якби не вчитель фізкультури Макак Макакович, Вовчик і Рудик, мабуть, досі б лежали у ямі.
Ну і, звичайно, не лише гратися, а й вчитися їм тепер стало нецікаво. На уроках вони сиділи байдужі і неуважні, і дома ніхто з них не міг примусити себе робити домашні завдання. Навіть відмінник Михайлик Ведмеденко і Раїска Мняу вперше у житті почали хапати двійки. Пантера Ягуарівна була в розпачі. Що це робиться? Жах! Кошмар! Треба негайно скликати батьківські збори. Увага, увага! Завтра батьківські збори. Запам'ятайте всі. Завтра після уроків батьківські збори. Запишіть і передайте батькам. Обов'язково. Завтра батьківські збори.